Доброго дня, дорогі друзі і підписчики! Сьогодні вирішила зробити вам невеличкий обзор урок по пастелях. Ось у мене на столі є два види пастелі. Одна пастель масляна Gallery Mango, сорок вісім кольорів. Після того, як я її придбала, основну кількість своїх робіт я обробляю саме ось такою пастеллю. Ще раз покажу вам саму коробку. Ось сорок вісім кольорів у мене масляна м'яка пастель Gallery. Ну і суха пастель, яка була в мене раніше. Зараз її набагато рідше використовую, але раніше нею працювала. Це суха пастель фірми Sonnet. Ось така. Зараз покажу ще раз вам упаковочку. Якщо моє власне бачення, то після того, як я придбала масляну пастель Gallery Mango, м'яку пастель сухою пастеллю, я почала користуватися набагато-набагато менше. Якість робіт з цією пастелью набагато вища. Зараз я вам для зрівняння оброблю дві пелюстки якимись схожими кольорами, щоб могли бачити різницю. Ось, наприклад, візьмемо візьмемо рожевий. Рожевий. В цій палітрі такого самого рожевого нема, тому тут теж сорок вісім кольорів. Зараз підберемо щось схоже. Ось два кольори схожих між собою. Зараз ми обробимо і побачите, яка обробка тої іншої пастелі. Масляною пастеллю завжди обробляється сухенька поролонова мочалочка, на мокру не накладається, наноситься на суху і наноситься на пелюсточку. Чи на листочок, чи на любий. Ось таким чином. Ось суха, мокра волога серветка береться, наноситься на мокру і так само наноситься Наприклад, з двох, з двох сторін. Серветка в мене невдачна, тому носиться зовсім не так, як би хотілося. Ну, можна ще і зверху, так як той, так і той. Бачите, що якщо ніжніше треба тонування, то ми краще нам підходить суха пастель. Більш виразно, виразно на цій пелюстки з масляною пастелью. Тепер зараз, зараз ми з вами обробимо в пальчиках, побачимо, який результат по пастелях, по обробках. Ось масляна пелюсточка і суха пастель. Якщо дивитися візуально, вони мало чим відрізняються. І та, і та пелюсточка потонована. І та, і та пелюсточка ця більш яскравіша, я не знаю, чи видно це на камері, але так, ця пелюстка, яка тонувалася масляною пастеллю, на невелику долю яскравіше, ніж масляна, ніж суха пастель. Ось такий коротенький обзор я вам провела. Я користуюсь в основному зараз масляною пастелю манго, деколи ще акриловими фарбами, але зараз в мене їх немає, щоб вам показати. Суху використовую набагато рідше. Дякую за увагу.